Здається, що може розповісти новонароджений про те, яким є Бог? А втім, новонароджена дитина, точніше її тіло, може дещо сказати про те, яким є Бог. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» поговоримо про таємницю життя. Що ж являє собою людське тіло? Як воно створене та як функціонує? Тисячоліттями люди жили і не знали, що їхні тіла складаються з клітин. Коли ж завдяки своїй великій любові Господь трохи відхилив завісу, що приховує таємницю життя і будови людського тіла, учені були вражені складністю та злагодженістю всіх систем його життєдіяльності. Тіло дорослої людини складається приблизно зі 100 трильйонів клітин. Кількість же їхніх видів близько 250. І всі вони взаємодіють як єдиний організм. Це неймовірне, незбагненне диво. Ці різні види клітин організовані в тканини, тканини в органи, органи у частини тіла. Хто встановив ієрархію клітин, тканин і органів? Хто запрограмував ці клітини, що кожна з них, чи то клітини серця, мозку, печінки, кісткового мозку, нирок тощо, чітко, неухильно, бездоганно виконує свою частину таємниці життя? Учені не можуть знайти відповіді на це запитання. Проте Біблія відкриває, хто є автором життя. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Бог є автором життя. Псалмист Давид писав: які величні вчинки твої, Господи, твої задуми надзвичайно глибокі. Нерозумна людина цього не знає, неосвічена не розуміє. Яка це велика таємниця народження людини? Починається воно зі злиття двох клітин, материнської та батьківської, в одну клітину. При цьому кожна з них має свою частину інформації про майбутнє людини в усіх подробицях, починаючи від кольору очей, волосся, форми носа до різноманітних здібностей, талантів, звичок. Увесь процес розвитку дитини від моменту злиття клітини і до народження відбувається незалежно від волі матері. Як і хто здійснює цей розвиток, формування і народження, учені не знають та й ніколи не розгадають цієї таємниці життя, бо це лежить за межами людських можливостей. Осягнути те, що створив Бог, неможливо, оскільки воно безмежне. Щоби пізнати таємницю божественного устрою світу, необхідно мати нескінченні властивості Бога.
Що стосується реальної природи речей, сказав Альберт Ейнштейн, то цього нам не пізнати ніколи, ніколи. Що говорить Біблія про процес розвитку зародку в утробі матері? В книзі Псалмів написано: «Ти створив мої нутрощі, сформував мене в лоні моєї матері. Я славлю тебе за те, що ти так дивовижно і пречудово створив мене». Новонароджене дитя може розповісти про велич Творця, про його дивовижні безмежні властивості, про його незбагненну любов, яка дає життя всьому сущому на землі і на небі та вічно підтримує його. Подякуємо Богові в молитві за те, що Він так чудово нас створив. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти створив нас на свій образ і подобу, і за те, що Ти підтримуєш наше життя. Ми хочемо, Господи, Тебе славити і величати, адже Ти гідний цього. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, ви є творінням премудрого Бога.